Їсти і не товстіти – це як? Відповідаю як психологиня із харчування із семирічним досвідом роботи. Це їсти тільки тоді, коли у тебе голод фізіологічний, і не їсти тоді, коли у тебе голод емоційний. Звучить максимально просто, але це важко застосувати на практиці, особливо якщо в минулому в тебе були дієти, кето, інтервальні і тому подібне, тому що в тебе розірваний зв'язок із своїм організмом. І саме тому у тебе ніфіга не виходить. Хоч докладаєш ти зусиль просто тьма. Я пропоную тобі вирішити цю проблему. Ходи до мене на інтенсив «Психологія стрункості», розберися з емоційною їжею і навчись їсти тільки тоді, коли треба твоєму організму. Все це дійсно секрет стрункості назавжди. Реєструйся за посиланням.